Якщо ти брат керівника Офісу президента Єрмака, можеш пропонувати різним людям державні посади за іноземну валюту. Якщо брат його екс-заступника Смирнова, можеш казково збагатитися житлом, автівками і карпатськими горизонтами. Якщо ти брат міського голови Черкас, ти можеш збудувати Ж К на елітній і безоплатно отриманій землі і навіть зробити його невидимим для брата. Ну так як виходить, що на безкоштовній землі будується ваш брат?
Добрий день.
За двадцять шість мільйонів, Анатолій Васильович.
Ну, дивіться, мій брат точно ніде не будується.
Впевнена, ви вже бачили десятки матеріалів про успішний успіх братів-посадовців різного калібру. І навіть матеріал про брата мера Черкас ви уже могли бачити у нас, бо це продовження історії про Бондаренка-старшого. Тільки сьогодні ми поговоримо про те, скільки можуть заробити із новенького Ж К в Соснівці.
В двох словах, будинок клубного типу.
Нагадаємо, як вдалося отримати землю під ним безоплатно.
Ви скажіть мені, будь ласка, в світі є правда?
І розкажемо, як вирішують земельні питання у місті, де брату мера забракло однієї ділянки під будівництво.
На землю, на все інше ми отримуємо без черг. І що стосується всіх
Хтось з департаменту архітектури чи що?
круч.
З вами Ірина Малюкова, ви на каналі вісімнадцять три нуль і це наше чергове розслідування. І давайте воно не стане черговим відео, яке вісімдесят вісім відсотків із вас подивиться, не підписавшись на канал. Тож, щоб не прогавлювати відео, натисніть отут і підтягуйте стільчики ближче, бо історія починається. Статус цієї землі змінився кардинальніше, ніж щоденні графіки відключень від обленерго. Отак, на початку травня двадцять першого року ще природозаповідний фонд, захисна смуга, а вже наприкінці травня заходьте, будуйтеся, будь ласонька. Так вирішили депутати на другу каденцію Анатолія Бондаренка. Внесли зміни в генплан і оці кілька діляночок майстерно виділили уже під житлову забудову. Сподіваюся, хоч ім'я цьому дадуть якесь природозаповідне.
Ця полоска була, вона практично, ну я так розумію, була свого часу, що з радянських часів віднесена до зелених насаджень загального користування, тобто вона захищала одну садибну забудову від вулиць. Но я ще раз скажу, так як у нас все-таки є потреба була в наданні, в тому числі і учасникам бойових дій, воїнам АТО, значна частина земельних ділянок, яка була змінена, цільове призначення, не тільки в даній земельній ділянці, но і в других районах міста, були надані учасникам АТО.
І ця потреба в землі для атовців справді була, як і по всій країні, як і брак землі в містах. У Черкасах тезу про землю для атовців озвучували роками, поки просовували зміни до генплану.
Тільки потім ту ж ділянку на Дахнівській отримав зовсім не атовець, хоча боєць теж подавався, але не встиг, бо майже миттєво, уже за кілька місяців після того, як земля втратила свій охоронний статус, на неї подалася Тамара, скромна жінка із Золотоніщини, кума якої працює в приймальні мера Черкас. За законом Тамара мала сама знайти ділянку, але тут ділянка в особі якогось працівника мерії сама знайшла Тамару.
Вони були там, я навіть не, не знаю, який рік, два подавала. Воно теліпалося, там теліпалося, ну не знаю, по- подзвонили, запропонували, погодилася і все. Ну а так, ну, ну, ну я не знаю, подзвонили, сказали, що з приводу земельної ділянки, що є така, чи погоджую, чи ні, можуть розглянути.
А хто вам подзвонив?
Це не відповідає чинному законодавству, питання лобіювання чиїхось інтересів. Звісно, ця людина вам не скаже. Так, в мене є знайомі дуже близькі в міській раді, і вони моніторили ситуацію, коли там з'являться земельні ділянки, які відповідатимуть моїм намірам. Крім того, людина, яка використала у даному випадку, у цьому випадку своє право на безоплатну приватизацію, вона ж не мала наміру будувати індивідуальний житловий будинок, як ми бачимо. Тобто це бізнесове питання було, очевидно.
І, можливо, Тамара краще за чиновників розуміла брак землі в Черкасах, тому сердечно поділилася своїм наділом із ще трьома нужденними в ділянках. Війшла в кооператив, який їй вгатив тут цей, назвемо його природозаповідний Ж К. Припустимо, аби надалі поділитися своїми квадратними метрами уже житла із іншими. Ну і вже за гроші. Але давайте повернемось до цієї фантастичної четвірки. Значить, Тамара зі своїм річним доходом в дев'яносто шість тисяч гривень
Хотілося будуватися, але як таких грошей немає на це будівництво. Ой, є гроші, ну якби вкладаємо. Ну, хто більше, хто менше.
взяла в кооператив ще якусь Катерину, яка на перевірку виявилась проєктантом будівництва Миколою. Доброго дня, а мені потрібна Катерина Олександрівна.
Так, я слухаю вас.
Е, пані Катерина?
Так.
Якщо не зрозуміли пасхалку, гляньте вже попередній матеріал, а також долучайтеся до клубу донаторів. Разом ми зможемо підсвітити більше темних справ. Також в кооперативі опинилася засновниця підприємства із копійчаним доходом і дружина екс-керівника міжрайонного управління Держгеокадастру Ірина Труба. Ну і тут мав би заспівати хор для підсилення ефекту, але інформації теж достатньо. Рідний брат міського голови Черкас Микола. І от вони у чотирьох почали будівництво, яке за проєктом коштує двадцять шість мільйонів гривень. двадцять шість мільйонів. Та порівняно з цим ринкова вартість землі у цьому районі копійки два-три мільйони гривень. Ну вже не поскупіться та купіть ту землю. Навіщо забирати можливість у атовців, якими так апелюють, коли коментують зміни до генплану? Ви нам минулого року сказали, що там буде індивідуальне будівництво і що це кооператив на чотири, там уже на п'ять частин, а зараз там продають квартири двадцять штук, ну, за немаленькі гроші. Розкажіть, будь ласка, як так вийшло?
Коментарів ніяких не даю.
Із такими фінансовими показниками учасників це більше схоже на запланований черговий довгобуд. Але є нюанс.
Хочу відкривати всі козиря перед вами, але ми тут трошки задіяні з адмінресурсом, якщо ви розумієте, про що я.
Мгм.
Один із інвесторів е, з Черкаської міської ради.
Мгм.
Всі дозволи, всі можливості ми отримуємо першими.
Давайте ще раз пройдемось по кооперативчику. Тамара, попри потужні зв'язки в приймальні мера, все ж не з міської ради. Катерина не фігурує, як і Труба. Лишається той самий брат того самого мера. Тепер прогуляємося будівництвом. Загальна площа квартир, виставлених на продаж, майже півтори тисячі квадратів, що в грошах десь п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Окремо продаються також парковки – чотирнадцять штук по шістнадцять тисяч доларів або понад дев'ять мільйонів гривень.
На момент здачі в експлуатацію він повинен бути.
Мгм.
Потім в перспективі, наприклад, якщо там мешканці між собою ударили по руках, то це можна зробити або прозорі сітки якісь, або там закрити його.
Власне, здати в експлуатацію амбітно планують вже до кінця року. Ріелтор і сам зізнається, що це досить швидко, особливо для будинка на газу, але ж сприяють перші люди міста.
Е, Я так скажу, е, не знаю, хто забудовник, і ми точно нікому не сприяємо.
Цей сюжет можна було сміливо продати в битві екстрасенсів. Інакше хто ще пояснить, чому міський голова, у якого вся сторінка Фейсбуку засіяна світлинами і відео з інспектування міста, не помітив тут будівництво рідного брата. Та попри таку категоричність Бондаренка меншого, Микола Васильович свою кар'єру будівельника розпочав саме зараз і саме в Черкасах.
Е, у Лисянці є незавершено будівництво п'ятиетажного дому, який вже розсипається. О. Ще один п'ятиетажний дом, оце десь буквально два роки назад здали в експлуатацію. А так фактично, вони простояли що той, що той десь до двадцяти років пусті. Ну, мені нравиться Черкаси, ну.
Дитяча кімната. Місце під шкафчик, ліжечко, робоче місце, якась б'юті-зона. Дивлячись, що кому треба. І може бути батьківська спальня.
Про діточок-квіточок ріелтор розказує в кожній із недобудованих квартир і навіть показує дитячий майданчик на проєкті і на вулиці. І не біда, що це місце вже на сусідній ділянці. Комунальні питання по ній, каже, уже вирішено.
Власність складно взяти, тому е, вона буде взята в оренді на п'ятдесят дев'ять років. Заява написана, її точно дадуть.
А зараз хіба не по аукціонах віддають землю?
По аукціонах.
А, і в будь-якому випадку її точно віддадуть? А.
Уже ми точно знаємо.
Якщо ви не розумієте, чому це так трешово звучить, давайте розберемося разом. Аукціони проводять в системі Прозоро. Є оголошення, учасники подають суми, хто більше, той виграє. І ніхто не має впливу на хід аукціону. Ем, вибачте, ніхто не повинен мати впливу. Знати наперед, хто виграє аукціон, це як відправити керівнику НАБУ меседж на весь екран. Ми тут в Черкасах трохи відірвались від землі в земельних питаннях. Вдалої днини. А що там з іншими претендентами на ділянку? Невже немає?
На эту земельну ділянку претендують в тому числі власники домовладіння номер п'ятнадцять. Але вона не надана, тобто ні, ні дозволу, ні, нічого немає. Я вважаю за доцільним все-таки включати на відкритому аукціоні. Хто надав найбільшу ціну, тот і перемагає.
Ну, якщо ми виграємо, то ми її купимо. Якщо ми не виграємо, ну вибачайте тоді.
То будуть без дитячого майданчика, значить, люди.
Ну, а що, ну, а друг, другий варіант, на що всі дома з дитячими майданчиками? Чуєте, ну зараз воно війна на, на дворі, а ви за дитячий майданчик. Війна на дворі.
Так війна ж не заважає вам будуватися.
Нічого страшного.
Страшного і справді нічого. Тим паче, що щасливий переможець аукціону може отримати ще й майданчиковий бонус.
Можливо, якщо все буде ок, вийде поставити за міський бюджет, то тоді забори не сильно можна там ставити навколо неї. Ну тут я не бачу толпи дітей, які ходять зараз, щоб кинути на цю, на цю дитячий майданчик.
Ви ж бюджет міста знаєте на пам'ять, і в бюджеті міста точно не передбачено е, ніяких коштів на встановлення дитячих майданчиків у цьому році.
Ну, в цьому році навряд чи вони встигнуть, це хіба що вже в наступному.
Ірина, ви хочете що, щоб я щось придумав чи що? Я, невідомо мені про такі речі.
І варто визнати, що попри візуальну несправедливість, уся ця історія за законом чиста. І вже на другому плані, що внесли зміни в генплан, і самі потелефонували цій Тамарі, і що на землі, відданій під індивідуальне будівництво, комерційна історія, із якої зароблять десь тридцять п'ять мільйонів гривень.
Законодавчо не передбачено, що це має бути саме одноквартирний будинок одного власника. Це може бути кілька співвласників цього будинку, якщо не порушені норми забудови. Тобто не гранична висота, якісь певні, певні вимоги містобудівної документації, то тоді заборони прямої, відповідно, в законодавстві немає.
І навіть те, що цю ділянку отримав не атовець, який на неї подавався і який має першочергове право, законодавчо теж чисте. Законодавчо. По-чесному, я не розумію, як так вийшло, що землю мали віддати атовцю, а віддали вашій знайомій Тамарі. І на ній зараз будуються, що будуються, продаються квартири.
Хорошо, дивіться, давайте я вам скажу так відкрито.
Угу.
От, да, ви скажіть мені, будь ласка, в світі є правда?
Запитує пан Микола, чи у світі є правда. Хм, ну я сподіваюсь, що десь є. Дивлюся, як землю, яку буцімто хотіли віддати атовцям, віддають наближеним у мерії людям, і сподіваюсь, що все-таки десь є. Дивлюся на те, як люди з копійчаним доходом буцімто будують Ж К в елітному районі, де тільки парковка коштує шістнадцять тисяч баксів, і досі сподіваюсь, що десь є. Дивлюся на цю впевненість у вирішенні земельних і інших питань через чиєсь братерство і досі сподіваюсь, що десь є. Щоправда, не знаю, де саме. Ну, крім нашого Ютубу. Підписуйтеся на канал, долучайтесь до клубу донатора. Давайте шукати світло у цій темряві разом.